Багато хто з вас питає, а як взагалі справи з українізацією та хоча б русифікацією електромобілів з Китаю? І ось сьогодні разом з партнерами ми хочемо представити вам результати експерименту, одного з експериментів по українізації та русифікації електромобіля з Китаю Volkswagen ID4 Cross. З вами Олександр Метолиди, Автопроект, Харків. І так, ми починаємо. Але спочатку не забудьте підписатись на оба наші YouTube канали та натиснути на дзвіночок.
І зараз покажу, які етапи вже пройшли, що у нас є, що маємо, да, з українізації, русифікації. Меню йде на українській мові. Телефон, радіоносій, навігація, автомобіль. Ну, всі функції йдуть на українській мові. Отключи кондиціонер.
Окей.
Якщо виїжджати на цьому електромобілі в Європу, то там буде можливість і навігацію керувати. По Volkswagen ID4 ми займалися перепрошивкою, да, русифікацією, українізацією цього автомобіля. І зараз покажу, які етапи вже пройшли, що у нас є, що маємо, да, з українізації, русифікації. Звичайно, це не кінцевий продукт, вона далі в розробці, буде допилюватися ця прошивка і буде допилюватися буде функціонал. Але давайте поглянемо, що вийшло. Зверніть увагу, автомобіль вже на російській мові. Зараз ми поміняємо мову на українську. Так, українська мова. Завантаження. Все. І меню йде на українській мові. Телефон, радіоносій, навігація, автомобіль. Ну, всі функції йдуть на українській мові. Так, асистенти, які є активно, неактивно, можна вибирати. Також бачимо, всі асистенти, всі надписи йдуть на українській мові. Крім основного цього екрану, да, здорового, також на українській мові і всі помічники, які йдуть у нас на цьому невеличкому екрані. Все також дублюється українською мовою. Бачимо надписи, да, все українською. Також, якщо ми зробимо мову, поміняємо на російську, то у нас буде ще доступне голосове управління. Зараз покажемо. Отключи кондиціонер.
Окей.
Включи кондиціонер.
Радио уже настроено.
Як бачимо, на російській мові працює голосовий помічник. Надіємося, що зможемо зробити також, щоб і на українській мові голосові помічники працювали. Але поки, якщо ми вмикаємо українську мову, зараз пару секунд, то у нас пишеться: для одного чи кількох компонентів неможливо змінити мову. Це індикація на дисплеї, мапа українська, голосове повідомлення навігації тільки на російській і керування голосом на українській мові також недоступно. Це от бачимо в менюшки, що у нас є можливість зробити, що немає можливість зробити. Також ще не до кінця побороли, да, навігацію. Воно показує, да, Одесу, але не вдається розрахувати маршрут. По Європі, якщо там вибирати європейські країни, або якщо виїжджати на цьому електромобілі в Європу, то там буде можливість і навігацію керувати. Також є ще питання з eSIM картою, да, як її сюди прошити, зашити, щоб вона працювала коректно, ну, щоб взагалі був інтернет. Але бачимо, результат є, то кому складно з англійською мовою, англійська мова у нас іде в китайських електромобілях заводу, то бачите, вже є можливість перемикати на російську, на українську мову. І таким чином буде трошки простіше, да, керувати навігацією. Але якщо є Apple CarPlay, да, iPhone у вас підключаєте через App Connect, і також буде мова вашого телефону на цьому екрані. Ну, звісно, функціонал буде на англійській мові, але такі моменти. Ці настройки можна один раз зробити, і зрозуміло, що більше там ви їх дуже змінювати не будете. Коли буде вже повноцінна прошивка, також запишемо відео, бо це така ще не до кінця працює ця прошивка. Якщо звернете увагу, то кілометраж збився, не показує, скільки кілометрів у нас машина пройшла. Також карти навігація, да, не працюють, в менюшки загальний пробіг також ще не відображається. Тому я ж кажу, ще не до кінця допилена ця прошивка. В процесі буде покращення, в процесі буде робитися, щоб ця прошивка стала більш якісною і можна було користуватися. Також є надія, що вдасться підключити до європейських <laughs> серверів, да, і буде обновлення приходити, ну, по повітрю, або можна буде обновлювати, там, заїжджаючи до нас на сервіс. Це все у нас в планах. Як буде, будемо бачити, будемо записувати відео. Також робимо і перехідники, да, вони в процесі тестування В процесі налагодження роботи їх, але треба трошки часу. Бачите, з прошивкою трошки скоріше все рухається, з адаптерами, да, перехідниками на GBT, CHAdeMO або на CS2 є невеличкі проблеми з протоколами, щоб машина розуміла, як її заряджають і щоб вона працювала зі станціями, які у нас в Україні не дуже коректно зібрані. По вартості оцієї от перепрошивки, ну, не бачу сенсу зараз сказати. На даний момент вона трошки дороговато виходить, там більше тисячі доларів буде виходити. Але коли вона допилиться, да, коли трошки оптимізується процес переробки самої прошивки, то я думаю, що ціна трошки знизиться. Ну і коли вона буде вже дороблена, щоб вона працювала більш коректно і більш якісно, то вже будемо казати вартість, скільки це коштує, і зможете замовляти. Ну, я думаю, на ті автомобілі, які зараз клієнти замовляють вже у нас, то поки вони прийдуть, да, там за півтора-два місяці, що зараз в дорозі вони, вже буде якийсь результат, і ми зможемо вже кому необхідно доставляти, переставляти, перепрошивати електромобілі на українську мову.
Ну що ж, друзі, відео в нас з вами вийшло трошки з гумором, да? Але ж ви бачите, що ця прошивка, вона ще не досить вдосконалена, вона не досить коректно працює, і на саме тому авто, яке є піддослідним в цьому відео, да, цю прошивку після експерименту видалили та знов встановили ту, що і має бути спочатку від виробника. Але хлопці працюють, робота по проекту не припиняється. І сподіваємось, як я сказав Микола, що найближчим часом, десь за місяць, півтора, може два, прошивку на ID4 доведуть до ума, допілять, дороблять і все буде добре. Але я також сподіваюся і впевнений, що найближчим часом, найближчі місяці з'являться прошивки не тільки на ID4, а й на інші популярні марки та моделі електромобілів з Китаю. Сподіваюсь, відео було для вас і цікаве, і корисне. Якщо так, то з вас вподобайка, підпис на канал обов'язково, натискання на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Та нагадую, що ми запустили безпосередньо по електромобілях з Китаю два нові канали на Viber та Телеграмі. Ці канали для того, щоб ви могли скористатися ними, треба перейти по посиланню в підписі під будь-яким з наших відео, підписатись на канали, і тоді ви будете отримувати усі цікаві, усі свіжі повідомлення, пропозиції по електромобілях з Китаю або ж під замовлення, або в наявності вже в Україні. Ну що, На цьому у нас з вами сьогодні усе. Наша зустріч завершується. З вами був Олександр Метолиди, Автопроект та партнери з міста Харкова. Все буде перемога!